Ми запускаємо повномасштабний проект. Е, бюджет цього проекту, щоб його повністю запустити, коштує сто тисяч гривень. Е, я би сказав так, що да, дійсно, я би мог знайти такі гроші, запустити, проплатити, там треба багато яких там затрат. Е, я вам більше того скажу, до мене прийшли і запропонували такі гроші. Але, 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 е, я нікому не хочу бути должен. Нікому, ні копійкою не хочу залежати і бути должним, окрім людей. Якщо люди мені дають кошти, довіряють свої кошти, я за них готовий звітувати. Бо люди, на відміну від всіх інших, не требують за ці гроші якісь вчинки нелюдські, ненормальні. Вони просто кажуть: пускайте на добрі справи. Поэтому я це і робив. Поки я знаходився в лікарні, поки навіть мене тримали в С Б У, поки мене допитували, нерви мені тріпали, я все одно займався полезними ділами. В частності, за ці